дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий сезон вважався найважчим, але потім ми, ми стикаємося з іншим. І сьогодні боротьба з Росією триває. З серпня по листопад Росія випустила понад шістсот сімнадцять ракет і шістнадцять тисяч дронів «Шахед» проти енергетичної інфраструктури. З точки зору ударів, ви бачите, що з серпня у жовтні ця цифра зросла в чотири рази. Це чітко показує інтенсивність атак, які, на нашу думку, не зменшаться. Електрогенерація, ключові лінії передачі, всі види інфраструктури є цілями. І на даний момент ми втратили доступ до шести цілих восьми десятих гігабайт електрогенерації, сорок відсотків внутрішнього виробництва газу. І Укренерго страждає від пошкоджень п'ятдесяти відсотків своїх трансформаторних підстанцій.